Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Тримали, Боже, дякую вам, дякую.
Вам дякую.
А хто тут таке намалював?
Шановні пані та панове, дорогі краяни,
То ти намалювала? Геройка. Як ти називаєшся? Вікторія, дякую.
послухайте оголошення.
Візьміть, візьміть.
О п'ятнадцятій годині на території біля церкви на галявині пройде проведення Великодньої Радунки та Веснянки.
Дякую вам. Христос воскрес!
На площі Святого Юра виступає о шістнадцятій годині Дрогобицький муніципальний духовий оркестр. О сімнадцятій годині в церкві Святого Юра відбудеться лекція на тему «Іконостас в новому світлі.
Ви сьогодні герої. Бо ви стоїте тако на двох ногах цілу службу, може, то вже тяжко. Знаєте, а ви на ходулях вистоїте. Я так дивлюся, як ви пісні танцюєте, думаю, благослови Боже тих дівчат і тих хлопців.
Історія та процес реставрації».
Дуже дякую вам.
О сімнадцятій годині відбудеться мистецька академія Дрогобицького музичного фахового коледжу імені Василя Барвінського, площа Святого Юра.
Всього найкращого. Христос воскрес!